Доброго ранку всім. 23 квітня, 10 ранку. І я, можна сказати, навіть з великою компанією іду на ті самі крокуси, де ми з вами були 2 дня тому. І тому зараз подивимося, як там є. Сподіваємося, що там гарно проведемо час. Минулого разу мені на все про все пішло 4 години на підйом і на спуск. Зараз, напевно, буде трошки більше або менше, але маршрут приблизно буде брати той самий. І сподіваюся знову на дуже красиві краєвиди. І ви дуже великі молодці, що подивилися відео, і я завдяки ньому вже назбирав другу десятку тисяч гривень на допомогу 80-й бригаді. За що я вам величезне-величезне дякую. Це в першу чергу. А друге, за перегляди, за лайки, за коментарі і за підписки. Тому ще раз я вас запрошую в сьогоднішню подорож. Подивимося, як воно буде. Напевно, не буду робити багато таких розмовних вкладок, бо буду з друзями, але все одно для вас щось попробую зазняти. В порівнянні з п'ятницею людей просто дуже-дуже багато, а так хоча би трошки є.
Ні, це не Микола.
І йдемо туди, в сторону п'ятірки.
Ну, походка така. Ні, ну просто походка така повільна. А що ми чекаємо на?
Так, ми зараз тут чекаємо на те, щоб була інша частина групки, яка до нас доєднається, і будемо йти вже доволі такою немалою компанією вверх. І, до речі, тут видно, що ми, напевно, будемо йти взагалі не одні, і тут така трошки нормальна кількість людей буде йти уверх. Так що ми там будемо, напевно, точно не одні. Так, тут такі друзі. І наш план обійти оту групу, щоб бути наверху першими. Так. Так. Тут, до речі, є багато безпритульних собачок, і вони переважно дуже красиві. То тут були і курцхари, навіть акіта бігала. Одна десь люди загубили, але потім їх десь забирали.
Привіт. Так, тут ми бачимо, як виглядає 14-та траса. І також там гори. Там синяк тільки видно. Туди далі не видно. Ну, йдемо сюди. От хвіст одної саламандри. От ще одна.
Ну да,
От там ще одна.
ну,
І ще одна.
Полити їх водою можна не пити. Я не поливай, може він буде гаряче.
Нічого собі, 4 саламандри, напевно, тільки пробудились. Невеличкий привал. Собачки до нас прив'язалися, так що не відходять. А ми будемо йти далі вверх. Попередню компанію ми от залишили там, але буквально на 3 хвилини робимо невеличкий привал. Міні-альпійський водоспадик по дорозі. Такий. А нам йти далі туди. Так, тут вже потрошки крокуси починають йти. Але ми йдемо якраз туди до 11 і 16. Перший проміжний пунктик. Ось там зараз якраз будуть починатися крокуси і проліски. Ми робимо фотопаузу невеличку. І ми розійшлися з тими людьми, які піднімалися, вони пішли довшою дорогою. Так що зараз будемо бачити перші такі великі поляни квітів. Там хтось повторює мій подвиг зі спуском на п'ятій точці. От. Не до кінця доїхали, але є. Ну, я думаю, що ми також ще раз будемо пробувати цю опцію. Ось ми і на галявинці. І поки там вони дивляться на малу кількість крокусів і пролісків, я ціленаправленно йду туди, де їх є набагато більше. От. Там хлопці спустилися. Я не здивуюся, якщо вони це зробили по моєму прикладу, тому що чув якраз от ця компанія, що зараз йде зі мною, то вони якраз Були вражені відео і також вирішили піти і повторити. Навіть ключки ми з собою маємо, а я навіть щось інше. Ой, але ж то краса. Я не можу. Але я вже знаю, що це ще далеко не все, що буде далі. Тому я і хочу поспішити трошки наверх. Якщо би була якась країна з біло-фіолетовим прапором, то це була би найкраща ілюстрація походження, чому так. Це неймовірно, бачите, нижній такий шар. Це білі проліски, чуть-чуть вище фіолетові крокуси. Неймовірно красиво. Ще одна компанія прийшла, а ми отут от в цьому пролісковому крокусовому раю. Вже десь, не знаю, з півгодини фотографуємося. Тако, подивіться. Ось так. Клас. Було дуже важко відірвати дівчат від фотографії, але ми вже потрошки починаємо сходження наверх до дванадцятки. Тут вся компанія і собачка за нами в'язалась і йде. Мене трошки непокоїть ота димка, яку ви зараз бачите над хом'яком. То це щось про вологість і про можливий дощ. Ну, прогноз написав, що дощ має бути десь в районі там години 5-6. До того часу ми би мали вже спуститися. Так? Починаємо сходження наверх. Так, вийшли на верх дванадцятки. От, тут можна йти також правою стороною по сухому, і тоді воно є набагато легше. Це як рекомендація. А зараз, поки ми були там внизу, то було гарне сонечко. Тут трошки хмара надійшла. От. Ну, ми йдемо далі туди на крокуси. Ми піднялись і тут неймовірно. Я от дивлюся, просто фіолетове царство. Вони молодесенькі, малесенькі, красиві.
І будемо йти далі туди. Почав іти сніг, як ми вийшли. Але дівчат це не зупиняє. І фотографії йдуть повним ходом. Ну, коли світить сонце і падає сніг, і ти бачиш отаку красу, то це інші відчуття, ніж минулий раз. Отут ми перестрілись з тою групою, якою починали підніматися. І тут зараз дуже класно. Так, питання номер раз. Чи ми будемо продовжувати нашу дорогу туди? Тому що от саме там є вершина гори Довгої. А тут поки що, напевно, трошки перечекаємо на то, що буде далі з погодою. І звідси от дивимося на от всі ці речі. Так, вдалося.
Не хочу, ми до нього в відео попадали.
Тепер буде так.
Чи ми були відомі? Хто такі?
І той, що був сніг, уже потрошки дощ.
Ой, коротше.
От таки вирішили піти далі надовго. Тут зараз, до речі, цей сюди на квадроциклах возять. Правда, не знаю, хто, як, скільки то коштує, щоб вам сказати тим, хто не планує йти пішки, але думаю, що немало, пару тисяч гривень, напевно. Але все одно точно от ми почали наше сходження в 10-й годині. При тому всьому, що ми дуже багато де зупинялися, робили багато фотографій, зараз десь тільки половина другої. Тобто це дуже легко сюди є вийти. І тут в такій красі можна трошки походити. Ми от думаємо піти туди далі, побути чуть-чуть там і вертатися уже назад.
Ні, я потім скину, коли прийдемо, бо ми ще йдемо дивитись трохи. Одну секунду чекай. Щас. Ти просто подивись.
Мільйон.
Дружок до нас дійшов аж сюди.
Що? А, це останнє.
І звідси дуже гарно видно. І навіть Петрос і Говерлу. О, там, от, там от далеко. І навіть звідси я свій прапор бачу, який вже буде стояти там.
Зараз буде дощ херачити, мабуть.
Краса
А то передавали до? Ну?
просто капець.
Каже, не рухай рукою, бо б'ю.
Так.
Собачка. Стоп, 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 стоп.
От і добігає до кінця сьогоднішній наша прогулянка. Ми дійшли до самого-самого кінця. От туди, якщо дивитися, то там уже десь Закарпаття, десь Ужгород в ту сторону. А ми будемо вертатися отуда. Отуда і там далі спускатися вниз. Я неймовірно щасливий, що був сьогодні тут разом зі своїми друзями і з Альоною. Це явно того вартувало, щоб сюди піти. От, на нас ще чекає спуск, але хочу подякувати всім тим, хто подивився відео. Я розумію, що в порівнянні з попереднім відео тут буде мало що нового для вас, але все одно, можливо, хтось ще не бачив. От. Тому подивіться його. Дякую, прокоментуйте, поставте лайки, підпишіться і по можливості задонатьте на 80-ту ОДШБ. Підпис є в описі. Хлопцям потрібна наша допомога, і це є в нашій силі їм допомогти. Тому дякую вам всім і до скорих зустрічей. Повірте, що у нас всіх все скоро буде добре. Слава Україні!
Толік, ти їй хоч би пояснив, як треба тормозити?
Та ногами?
Ти їй про це проговорив?
Та я думаю, що там логіка має включитись.
Щось не виходить. <laughs> У неї трошки.
Так.
Альон, ми тебе віримо. Зовсім трішки залишилось.
Все?
Хтось знімав.
Отак ми і спускаємося. А це я.
У! Так. І на цій штучці зараз оп, якби затормозити. У-ху! У-ху! У! Ну що там? То було сильно. Злетів. От якось так і завершується сьогоднішній день. Ці покатушки замість історії в кінці з рукою, якою я тормозив по снігу, теж все добре. Так що дякую всім. Будемо далі йти вниз.